Він забагато бере на себе. Головний шейх боксу Туркі Аль-Шейх назвав бій, який хоче провести. Це буде поєдинок за участю одного з найкращих боксерів десятиріччя. Те, що ми побачимо черговий принциповий мегафайт двох небитих бійців, це, звісно, круто. Але мені здається, ми впритул не помічаємо всі ті ризики, які шейхи принесли в бокс. І що може статися, коли невиправдано великі гроші підуть з цього виду спорту? Детально розбираємося з цим в кінці відео. Партнер проєкту Фавбет. А Денис Берінчик істотно підняв свої ставки після здобуття чемпіонського поясу, і тепер з ним хоче відбоксувати чимало хлопців. Бій Алімханули Михайлович зірвався буквально за два дні до події, тому головним поєдинком вечора стала заруба в легкій вазі між Реймондом Муратаєю та Тевіном Фармером. Як і прогнозувалося, небитий проспект Муратая забрав перемогу одностайним рішенням, але в досить конкурентному двобої, а потім назвав бажаних противників. Я хочу, щоб наступними моїми суперниками були чемпіони. Берінчик називав моє ім'я. Я прямо зараз називаю його ім'я. Якщо я не зможу отримати Берінчика, тоді хочу Шакура. Реймонд хлопець дійсно достойний і вже другий в рейтингу дабл ю бі о після Вільяма Сепеди. Але я не думаю, що він в шорт-листі для Берінчика. Найбільш крутим варіантом для Дениса є американець Шакур Стівенсон. На ньому і грошей заробити можна, і зелений пояс до України привезти. Мені б хотілося саме такого сценарію. Критики на Шакурові зараз дуже багато. Аби закрити роти скептиків, треба довести це в гідному поєдинку. Об'єднання поясів якраз може підійти для цього. Тому хай спробує. А українець може стати кісткою йому в горлі. Однак сам Шакур дав відповідь про те, кого хоче бачити своїм наступним противником. Імені Дениса там немає. Мені подобається Сепеда. Якщо ми не зможемо отримати бій з ним, я думаю, що Камбосос багато говорив у Твіттері. Я хотів би організувати бій в Австралії і зробити там рахунок нуль чотири для нього. Камбосос, Джервонта, Ломаченко, будь-хто, кого ми зможемо вивести в ринг для найбільших і найкращих боїв. Повторюся, що я хочу побачити бій Берінчик Стівенсон, але якщо навіть і ні, то головне, щоб не Камбосос. Якщо Твіттерсон візьме собі в противники австралійця, то накличе ще більше хейту. Мовляв, чувак, ти і так на найсильнішу опозицію б'єш в неймовірно нудних боях. Так і ще й візьмеш у противники Камбо, який більше програє, ніж виграє останні роки. Жора просто не заслужив такого шансу. До всього, як я розумію, Камбо навіть після нищівної поразки Ломаченку не збирається розходитися зі своєю російською братією. І з одного боку приємно бачити, як вони нічим не допомагають боксерові, а з іншого, а може краще взагалі їх не бачити?
Дереку приписують скандал. двадцять сьомого липня Чісора має відбоксувати проти Джо Джойса. Це бій двох старих пір... Ой, даруйте, поважних хлопців. Але Дерек встиг побитися й раніше. Користувачі Твіттеру стверджують, що боксер головою вдарив кур'єра в ході конфлікту. Зовні схожий на Чісору, але немає стовідсоткової гарантії, що це був саме він. До речі, напишіть у коментах, як думаєте, Дерек це чи ні. Ще два роки тому цей дядько був невідомим у світі єдиноборств. Рік тому, побачивши його ім'я, я навіть не планував його запам'ятовувати, просто іменуючи його словом «шейх». Сьогодні ж ми опинилися в ситуації, коли авторитетні ЗМІ називають його найбільш впливовою людиною в боксі. Під його егідою проводяться найкрутіші бої в Саудівській Аравії, а віднедавна ще й в Штатах і Великобританії. Виглядає ніби дивовижний чарівник, який магічною паличкою об'єднав бокс під одним дахом і дав нам ковток свіжого повітря. Організувавши бої Усик Ф'юрі, Ф'юрі Нганну, Джошуа Нганну та інші, Туркі Аль-Шейх озвучив нове протистояння, за яке він хоче взятися. На вихідних Джарон Енніс захистив пояс ай бі еф проти росіянина Аванесяна. Тут нічого дивовижного. Дострокова перемога – це максимально прогнозований результат по такому бою. Зайшовши в роздягальню, Енніс дізнався, що на проводі на нього чекає вже Алальших. Вони коротко переговорили. Між тим шейх написав у Твіттері, що має бажання організувати бій між Теренсом Кроуфордом і Джареном у першій середній вазі. Це та, в яку тільки-но перебрався Бад. І ви знаєте, коли шейх пише, що він хоче якогось бою, я майже певен, що це має статися. Енніс підписався з Едді Хьорном, який на короткій нозі з Алальшихом. Теренс третього серпня очолить шоу від Riyadh Season у США. Тобто коннект є, організувати це дійство цілком реально. І хочеться сказати, мовляв, вау, крутизна, саудівський чарівник знову дарує нам неймовірні боксерські видовища, але мене це навпаки лякає. Вплив однієї людини, яка ніколи не була дотична до боксу, надзвичайно великий. Він організовує бої, які хоче, розказує, кому з ким тренуватися, не приховує своїх фаворитів, міняє боксерський ринок, цілеспрямовано працюючи з двома топ-промоутерами. І все це за забаганкою однієї людини, яка пропонує гроші вищі, ніж того може дати ринок. У короткостроковій перспективі ми дивимося з відкритим ротом, як Ей Джей виносить як хлопчика Френсіса Нганну, а Тайсон Ф'юрі опиняється на дупі від удару новачка. Усе це супроводжується виступами Емінема, запрошенням Майка Тайсона, Холіфілда, Льюїса, Дюрана, Пак'яо, Леонарда, Кріштіану Роналду та десятка інших легенд, які з'їжджаються в Ріяд подивитися бокс. Ну круто ж, чого душнити? Але я все ж налаштований песимістично. Туркі Аль-Шейх дедалі більше перетворює наш улюблений вид спорту на свою іграшку.
Кручу як хочу, роблю що хочу, граюся, навішую на нього стразики, аби все це виглядало максимально привабливо. А як набридне, візьму й викину до біса цю іграшку. Зараз усі ці саудівські шоу збиткові. Прибуток від проданих квитків, мерчу і трансляції і близько не покриває витрат на організацію шоу. Навіщо все це Туркі? Для підняття привабливості туризму в регіоні та створення людського обличчя його країні, де насправді з порушенням прав людини можуть бути питання. І навіть крім морального фактору, є ще й інший ризик. Боксерам, особливо надважкого дивізіону, створили майже тепличні умови, з яких не хочеться вилазити. Топові карди, топові гонорари, регулярні бої. А тепер уявімо, що все це забирають і пропонують тим таки Дюбуа, Херговічу, Жилею, Паркеру, Уайлдеру та багатьом іншим не гіперконтракти, а звичайні ринкові умови. Чи захочуть боксери виходити знову так часто в ринг за менші гонорари? Я дуже сумніваюся, бо хлопці вже будуть розбещені. Мені це нагадує ситуацію в українському футболі, коли вельможі купували клуби і напаковували їх класними гравцями з жирними контрактами. А коли футбол їм набридав або були фінансові потрясіння, тоді все, ці клуби просто канули в леті. Харків та Дніпро точно розуміють, про що я.
Нет, точно не я.
Тому в моменті Енніс Кроуфорд, Кроуфорд Канело, Ф'юрі Джошуа, чого тільки душа забажає, але в перспективі занадто багато влади в руках однієї людини. І мені це нічим хорошим не пахне. Фантастично видовищне знищення російського бійця вісімнадцятирічним парубком Флойда Мейвезера. Якщо пропустили, ходіть і дивіться за підказкою.